Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав Сніговичок і він хоче з вами пограти. Гра які бувають ялинки? Дуже багато у хвойному лісі ялинок. А чи знаєте ви про різновиди ялинки? Зараз я вам буду казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плесніть у долоні. А якщо не буває, тупайте ногами та крутіть головою. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки бухатими? Чи бувають ялинки маленькими? Ці друзі! Мені дуже сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей! В яку гарну гру пограв з вами сніговичок. А ще він подарував вам пісеньку про ялинку. Слухайте її та підспівуйте. Наше заняття закінчене. Дякую за увагу. До побачення, малята!